Ви хто?
Я качка.
Курноса!
А я Наталка.
Скакалка!
А я Вікуся.
Сюся Пуся!
А я Лариса.
Напівкриса штани, напівлиса.
А я Юлька.
Бурулька!
А я Олька.
Квасолька!
А я Шурка.
Облізла курка! Гомілка!
А я Марічка.
Вареничка!
А я Мар'яна.
Дерев'яна!
А я Аллочка.
Дряпалочка!
А ти привид? А чому ти нас обзиваєш?
Тому що страшний привид я, а ви білі миші.
Миші?
Миші, миші, мишенята. Досить! Набалакались. Чому зайшли на мою територію?
Тому що ми заблукали. А ти дійсно привид? А як тебе звати?
Древній! Лариса напівкриса, пора мені вечеряти.
Вечеряти? Але тут немає нічого їстивного.
Помиляєшся, качка курноса. 10 смачненьких бутербродів з нафарбованими губами.
Я не бутерброд, і я не бутерброд. Я боюся. І я боюся.
Боїтеся? Добре, пробачаю на перший раз. Ідіть геть. Стійте! Я передумав. Покладіть у банку по 2 гривні. Ідіть геть! Ну і налякав. Тепер в школі розповідати страшилки про привида. На морозиво вистачить. О, відстав, хтось.
Взуття загубив. Завтра принесу в клас і записку напишу. Привіт від древнього.
Дід Піхто, ти чому на моїй території, Васька?
А як ти знаєш моє ім'я?
Васька Ковбаська з першого А. Ану геть з моєї території. Геть! Це я тобі кажу, привид древній. Стій! Поклади на землю 25 гривень і залиш мені свої штанці. І щоб духу твого тут не було. Ха-ха-ха! Васька ковбаська. Ха-ха-ха-ха. Ех, жаль, штанці тіснуваті будуть.
Одна, щоб більше принести вам зла.
Цікаво з вами бути і щось нове почути. Підемо біситись в парку, поки не стане жарко.
А в зоопарк підемо, там лебедів знайдемо, закинемо їх до лева, де клітка металева.
Ха-ха-ха.
Хо-хо-хо, закинемо. Я кукурік, добрий кузик, мій голос крізь лунає, Побивка лівий черевик, про це ніхто не знає. Завжди я завжди на зір, люди спати люди, женуть мене сюди-сюди, кричать на приголуси. Кука, кука, кукарік, хто запросить на пікнік? Служив, запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти. Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати.
Як ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Через Царство і Сина, слава Отцю і Сину, Святого Духу. Амінь.
І дідуся, і бабуню.
Будем вчитися старанно, не втікати з хати рано.
Та й з ними не дружити.
Не дай Боже, ще й курити.
Бачу я.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий,
Народи.